Доброго дня! З вами Мудрий Олег, засновник проекту «Спільна ідея» та Чусовітін Олександр, лідер гурту «Трагедія Фауста». Він філолог та активний громадський діяч Дрогобича. Що ж, ми маємо для Олександра декілька запитань. Розкажи, Олександр, як ти розумієш місію свого життя унікальну? А також чим займаєшся, тобто як реалізуєш цю місію, чи, можливо, ти її ще для себе не знайшов?
Відповідаючи на твоє питання, Олег, я хочу сказати, що насправді ідеї як такої, я вважаю, от конкретної, визначеної не повинно бути. Людина повинна займатися тим, що їй приносить задоволення, і те, що вона вважає, може приносити користь не лише собі, а й оточуючим людям. Тому що чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. І для мене задоволення робити щось для людей. І в цьому я бачу головну суть взагалі нашого існування. Тому що, знаєш, егоїсти, <laughs> я думаю, що вони дуже сумно живуть насправді. А коли ти приділяєш людям увагу, їм допомагаєш, підтримуєш, бодай добрим словом або увагою, то це вже є користь. Займаюся я, окрім музики, також благодійний фонд у нас є, громадська організація. Я маю надію, що вона в майбутньому переросте в політичну силу, яка би керувалася інтересами громадян, не була залежна від олігархічних впливів. І таким чином я бачу свою подальшу діяльність.
А чи є зараз подібні громадські організації, які працюють на такій основі і вони є успішні?
Подібні?
Так.
Ну, я можу назвати, наприклад, мені здається, досить успішною буде Народний контроль.
Угу.
Там багато, багато моїх друзів. Це колись була громадська організація, але зараз от вона перелилася у політичну партію. І я покладаю великі надії, що вони будуть керуватися не олігархами, а саме інтересами громади.
Мабуть, нас дивляться багато активістів, які мають участь або мають власну громадську організацію. І що би ти хотів сказати цим людям, які зараз займаються громадською роботою, куди зробити фокус? Тобто, яке бачення, чим має громадська організація займатися зараз в ідеалі, в цій саме країні і в цей самий час?
Я вважаю, що у нас безліч проблемних питань. Це і медицина, це і освіта, це і судова система, і система прокуратури. Я вважаю, що треба насамперед спрямовувати свою увагу на те, щоб громада могла сама вибирати суддів і прокурорів, тому що поки ці структури не будуть позбавлені впливу політичного, до того часу нічого не зміниться і ніяка боротьба ні з якою корупцією не почнеться. Це моє тверде переконання. Це мають люди їх вибирати, і перед людьми ці і прокурори, і судді мають звітуватися. А коли ця людина від когось залежна, як той, хто контролює, ще може мати над собою політичний контроль влади.
Угу.
Ну, зрозуміло, що це буде виборне правосуддя і виборне законодавство. Цього ми судимо, а цього ми не судимо. Цього ми караємо, а цього ми відпускаємо. Ну і я вважаю, що освіта, на освіту треба звертати увагу в першу чергу, бо, як сказав Ейнштейн, єдине, що мені заважає вчитися, це отримана мною освіта. Ось. Ну, а медицина – це вже окрема взагалі тема, тому що і таргани в лікарнях, і взагалі навіщо потрібна медицина, якщо людина приїжджає в лікарню, і <laughs> лікар потрібен лише для того, щоб призначити лікування. А все решта ліки, голки, шприци, навіть лейкопластир ти повинен купляти собі сам. Тобто абсолютно померла система охорони здоров'я. Її потрібно залишити від впливу монополізму.
Я перепрошую, що перебиваю, тому що в спільній ідеї є також бачення на медицину. Але спільна ідея займається концепціями. Вона говорить про якісь докорінні зміни взагалі цілої парадигми уявлення. Як медицина у нас зараз існує для Лікування. А що, якби зробити таку сферу, яка буде забезпечувати здоров'я? Не лікування, не боротьбу з хворобами, а здоров'я поширювати. Тобто давати людям інформацію про зарядку, створювати культуру і тенденцію в суспільстві, щоб, наприклад, наша спільна ідея робити зарядку. От всі українці роблять зарядку. Класно? Класно. І так багато. Наприклад, всі українці не п'ють якихось напоїв, наприклад, певних.
Алкоголь.
Так. От ми зайшли всі разом, ми вирішили, що ми будемо не вживати цього напою. Алкогольного, чи енергетичного, чи взагалі, наприклад, давайте об'єднаємося і не будемо курити. Як думаєш, класно, якби ми об'єдналися, ти би прийшов. От ти куриш?
Так.
Палиш?
Так.
От. Є багато дуже молодих людей, які палять. Вони прийшли, зустрілися разом і кажуть, наша спільна ідея не палити. Давайте не будемо <laughs> курити і звітуватися один перед одним.
Класно. Класно.
І зробити такі групи людей, які об'єднуються за здоров'я, а не державна структура, яка займається охороною здоров'я, тобто вони займаються лікуванням. Толкають людям ліки. Чому? Нашим людям садити здоров'я, нащо їм взагалі, ну, ти знаєш випадки, коли людина від вживання таблеток, вона просто ставала залежною, і, наприклад, в неї хвороба повністю не зникала, а весь час потрібно було ці таблетки вживати на постійній основі для того, щоб стримувати хворобу.
Ну, пенсіонерів така є хвороба.
<laughs> Це як загальний вірус, це як тенденція. І от якщо...
Таблетки, як цукерки.
<laughs> Ще цукерки, напевно. І якщо людей зараз в юному віці навчити те, що потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, як, що це дасть, якими способами можна, хто цим вже займається, і поставити їм такі знання, щоб вони могли ставити собі цілі. Та? Наприклад, от дивись, в тебе ти можеш розвиватися в спорті, от є стільки видів спорту, от ти можеш піти туди, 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 і там розвиватися, ставати професіоналом, сильнішим, кращим і так далі. От вся загальна інформація про здоров'я. Що потрібно слідкувати за режимом, потрібно слідкувати за харчуванням, потрібно слідкувати за рухливим способом життя і так далі. Всі нові дослідження <laughs> дати людям. І вони просто будуть об'єднуватися за здоров'я, і буде не від держави йти, а від громади. Як думаєш, така громадська ініціатива була б спроможна, успішно?
Була би. Я знаю багато молодих людей, моїх друзів, в тому числі, які от зараз Активно відвідують спортзали і ведуть здоровий спосіб життя. Я знаю багато таких людей, і їх стає більше. Я помічаю цю тенденцію. Але я думаю, що ми все одно не змогли би відмовитися від лікарень, тому що люди хворіють і лікарі, вони однозначно потрібні. Але ця система має, сама лікарня повинна переформатуватися зовсім по-інакшому. Це повинно бути медичне страхування, а для цього нам потрібна економічна міць нашої країни. Тому що може там наш прем'єр сказати, що ми вводимо медичне страхування, але це відрахування з зарплати людини. А що ти будеш відраховувати з 1081 гривні, скільки там, що людині залишиться?
Так і є.
Тобто, а цей рух, я вважаю, він має перспективу і просто головне не соромитися і долучатися до цього.
І по традиції заключне питання. Ми сьогодні в Дрогобичі на фоні українського інтелігента Івана Франка. І ти погоджуєшся з тим, що Іван Франко дійсно представник справжньої української інтелігенції?
Я абсолютно з тобою згоден, це мозок української літератури. Якщо Тарас Григорович – це душа, а сила, то Іван Якович Франко, він є мозком. І я колись не розумів такого рядку з його вірша, як «Я ж не люблю її з надмірною любов'ю». Це він стосовно України сказав.
Угу.
Я не міг його зрозуміти, а от зараз на протязі часу до мене дійшла ця думка. І я теж так думаю, я ж не люблю її з надмірною любов'ю. Тобто він має на увазі те, що він надто любить Україну, і він її буде критикувати і виявляти в ній всі слабкі місця.
Угу.
З тою метою, щоб вона стала краще.
Глибоко.
Він настільки її любить, що він не буде приховувати її мінусів. От. І я вважаю, що кожен українець має зрозуміти цю фразу і робити так само, як заповідав Іван Якович.
Це можливість для спільної ідеї. Дякую. Ми сьогодні ще знайдемо, з ким поспілкуватися в Дрогобичі. І до нових зустрічей.
Спасибі.